Вітаю, це програма «Тема дня». Ви слухаєте Польське радіо для України. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Сьогодні будемо говорити про призупинення, або не призупинення, а бажання призупинити військову допомогу українцям. Поляки висловлюються з цього приводу, а також поговоримо про внутрішню політичну ситуацію із у Польщі. Мій гість Бартош Ціхоцький, колишній посол Польщі в Україні. Пане Бартоше, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Перша тема про допомогу я залишу її трошечки на, на потім, я би її розгорнув. Все ж повернуся до ситуації політичної в Польщі. Тривають зараз розгляди протестів виборчих відносно перерахунку голосів. Є інформація про те, що близько п'ятдесяти тисяч, кількох різні були дані, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч протестів увійшло. Є також дані свіжі, що наче і якщо обґрунтовані протести, то все ж вони не вплинули на результати виборів і змін якихось не буде, тобто будуть перераховувати голоси чи не будуть, наразі нема рішення. Але як би ви прокоментували ту ситуацію, яка склалася, бо у дві тисячі двадцятому році, кажуть, теж були порушення, але їх було в рази менше, там говорять про п'ять тисяч вісімсот.
Ну, перш за все, я впевнений, що польська демократія потужніша, стабільніша за ці спроби дестабілізації. Я впевнений, що навіть ці автори цієї операції чи цієї спроби ставити вибори під питання, вони Вони розуміють, що виграв Навроцький, і що іншого, що повернути назад цю ситуацію, що, і що внаслідок перерахування голосів виявиться, що виграв Тшасковський, не буде. Їх реальна мета – це створити ситуацію, коли закінчується срок Анджея Дуди шостого серпня, призупинити е, початок сроку Навроцького. Е, мабуть, рахуємо, незрозуміло, що там відбулося, треба перевірити голоси. Буде, буде якийсь період часу між президентством Дуди а президентством Навроцького. І тоді через чи ставлення спікера Сейму, у нас по Конституції спікер Сейму, так як в Україні, це друга людина в, в, в державі.
Державі.
І через, і, і, а це зараз, це політик з правлячої коаліції, спікер Сейму Шимон Hołownia, і, і то, тоді е, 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 прийняти пакет законів, які, ну, дозволить якось реалізувати свої політичні плани правячої більшості. Щодо Вищого суду, хтось там хтось каже, щодо якихось інших речей, що, що ось спікер, як виконуючий обов'язки президента, це підпише. Це якась така радикальна, дуже екстремістська група навколо прем'єр-міністра Туска, але мені здається, що, що вона не є, не має реальних спроможностей. Шимон Холовня вчора заявив, спікер Сейму, що, що він з повагою відноситься до результатів виборів, що він організує цю церемонію, де обі палати парламенту, Сейм і Сенат, що перед, перед ними президент-елект складає присягу на, на, на президента, і що він не бачить приводів, щоб, щоб цю процедуру міняти. Але, але в, в простір і на, в першу чергу на міжнародному майданчику створюється якісь питання щодо польської демократії. Це дуже погано.
Але, власне, представники коаліції також говорять про те, що їм не йдеться, і вони, і ніхто не підважує, цитую просто, не підважує результатів виборів. Про це говорила представниця, зокрема, двадцять п'ять, Польща двадцять п'ятдесят. Зараз йдеться про те, що якщо були порушення, то їх треба розглянути, щоб на майбутнє їх більше таких речей не допускати.
Завжди, завжди є помилки і порушення. Ви згадали цифру п'ятдесят тисяч протестів. Це не п'ятдесят тисяч протестів. дев'яносто відсотків з них – це копія протесту Романа Гертиха, відомого політика платформи, де навіть ті, хто копіював їх, не поміняв песель. І з номером песелу Гертиха надали їх в Вищий суд, вже сказав, що він буде ці десятки тисяч протестів розглядати як один протест. Бо вони, бо тут не кількість протестів, а кількість випадків. Вже деякі, деякі протести, які мали свою підставу, вони вже розглянуті, здається, сьогодні чи вчора, і, і Вищий суд признав, що да, бул, була в, в, там згадувалось про чотири, здається, комісії, що там, що там були помилки, але що це у нас тридцять тисяч, здається, комісій.
Сьогодні була інформація, так, що вони обґрунтовані, але не впливають, так.
Навроцький виграв з в, значним відривом від Тшасковського. Чи зараз виявиться, що там п'ятсот голосів неправильно записали? Вже виявляється в деяких комісіях, що помилка була на користь Тшасковського, що йому занадто нарахували голосів. Тобто я впевнений, що впливу на результат не буде. І політики з коаліції, але не з платформи, це бачать. І вони до, до цього, якби, до, до цієї операції Рома, пана Романа Гертиха відносяться з, з такою дистанц, скепсисом.
Але так, руйнується, ну, чи не руйнується, а ставиться під питання імідж Польщі як, як ефективної демократії. Це погано, це залишиться, що, що би не відбулося. І я звертаю також, мені цікаво дивитись коментарі публіцистів чи, чи, чи коментаторів з різних таборів. Вони, вони звертають увагу, що такий значний, значний впад популяр підтримки для платформи. Сьогодні були опубліковані, між іншим, соцопроси, які показують, що платформа втрачає підтримку. Що там підставою є те, що виборці платформи, вони дивляться, що уряд, він неефективний, він непричинний, він щось обіцює, але затримується десь в півкроку. Про дерегуляцію була мова в, в інформаціях. Прем'єр-міністр обіцяв до кінця травня пакет, там, здається, ста законів про дерегуляцію. До сих пор немає ні одного, ні одного проєкту закону. То і люди на це дивляться. Також цей операцію перераховання голосів. Щось було заявлено в публічному просторі, але, але так, крок вперед, два кроки назад, три кроки вправо, вліво і праворуч, ліворуч. І мені здається, це буде контрпродуктивно для самої платформи. Ну, по, по крайній мірі, я бачу такі, такі коментарі. Цікаво, як будете, як буде це розвиватись. У нас вже через два роки максимум будуть парламентські вибори. І, і здається, в, поки що з, як це наз... польською називається, синдром кулі сніжної, сніжного шару.
Лавини снігової.
Да, що по, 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 це, це може динамічно розвиватись на некористь правлячої більшості, і це то, також буде, ну, з точки зору, наприклад, війни в Україні, коли, коли поступово якось збільшується ерозія парламентської більшості, спроможність приймати будь-які рішення, мати якийсь чіткий напрямок дій, це, це, це дуже не, не, це дуже некорисно і з будь-якої точки зору, і внутрішньої безпеки, і міжнародних відносин.
Власне, Кароль Навроцький днями звернувся до уряду, запропонував співпрацювати. Знаю, що напередодні, власне, коли зайшла мова про перерахунок голосів, також була пропозиція з іншого боку, тобто від Дональда Туска і від правлячої коаліції, стосовно того, що мусить уряд співпрацювати з Каролем Навроцьким, і, здається, хтось із Від партії «Право і справедливість» говорив, що немає спротиву, але є певні умови. І, ну, тобто, про те, що якщо Кароль, якщо хтось вважає, що Кароль Навроцький буде підписувати всі документи, які пропонуватиме уряд, то так не буде. Тобто, все-таки ніби співпрацю пропонують один одному і не відмовляються категорично жодна зі сторін, але, ну, очевидно, є якісь умови в кожної зі сторін. Як ви бачите, це теж в контексті України, зокрема.
В Польщі публіка очікує конструк... конструктиву. В, в Польщі не підтримується, не, не підтримується якась така ідеологічне небажання, емоційне небажання співпрацювати. Тому ці заяви публічні, що, що так, ми відкриті на, на співпрацю, але зрозуміло, що для мене зрозуміло, що кожна, кожний гравець, він готовий співпрацювати, чи вона готова співпрацювати на своїх умовах. Для Навроцького і, перш за все, для ПІСу вже з після, перший день після виборів, президентських виборів, почалась парламентська кампанія. І Навроцький, якщо він має бажання підтримати праву, правий бік політичної сцени, то він мусить з одного боку переконати суспільство, що він конструктивний, що він не якийсь емоційний, радикальний, але з іншого боку він, ну, є в кожному суспільстві є речі, які, як, на, на які ми по-різному дивимось. Аборти, там, Л Г Б Т, якісь там, не знаю, соціальні програми, такі чи інші. І, і він, він, ну, ті речі, які, які йому близькі, він, думаю, буде підтримувати. Щодо Анджея Дуди, був, була така критика з боку правлячої більшості, що, що він блокував, що він ветував все. А статистика показує, що там за, за ці півтора року уряд на, і парламент погодив там сто шістдесят з чимось законів, які Дуда підписав. Шість, здається, які він заветував, і там ще декілька, п'ять чи шість він передав до, до суду, який розглядає згідність цих законів з Конституцією. Тобто, виявляється, що він не був якимсь таким категоричним, категоричним якимсь, що там був з його боку якийсь супротив категоричний. І думаю, думаю, так буде і, і далі, бо якщо, бо інакше люди, люди цього не підтримають, не, не зрозуміють.
Скажіть, будь ласка, бо вже навіть на своїй сторінці у Фейсбуці написав про це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, що в Польщі теж проти вступу України до Є С і НАТО. Ну, тобто він тут, представляючи результати опитування референдуму, так, про, хоча це теж питання референдуму цікаве, експерти говорять, що воно переважно провелося серед прихильників Орбана, тому результат високий став. Але під час кампанії президентської теж і Кароль Навроцький говорив і після про те, що він наразі не бачить можливості приєднання України до Євросоюзу, якщо не буде певних...
До, до НАТО, здається, він сказав, що, що до НАТО.
До НАТО, даруйте. І, і власне, але все-таки е, говорив з президентом Зеленським, коли той привітав його з перемогою, про те, що налаштований на конструктивну співпрацю. Е, я звертаюся тут, власне, ще хочу нагадати свіжа інформація в цьому ж контексті. Е, власне, є опитування, яке зробили, зробила компанія Ібріс на замовлення порталу Defense двадцять чотири та за ініціативи Stand with Ukraine стосовно підтримки Польщею України, поляками, суспільством України, і наводяться відсотки. Розуміємо, що це є частина, тобто кілька тисяч людей опитаних, але все ж сорок шість відсотків опитаних, наголошую, поляків виступають за скорочення військової допомоги Україні. І також, власне, є частина, які проти вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Як тут ви можете пояснити такий результат опитувань, особливо стосовно військової допомоги, бо, мовляв, у свого війська забирають і так далі. І в контексті теж заяв і Орбана, і пана Навроцького.
Мені здається, в Польщі є, в Польщі ми бачимо це саме явище, яке взагалі зараз універсальне – криза лідерства. Політики дивляться опроси і ідуть, слідкують за ними. А лідер – це той, хто за ким іде суспільство, а не який слідкує за суспільством. Тобто ми, я маю таке враження, що у нас, і це, це не критика до сьогоднішнього уряду, мені здається, це, це почалося і, і раніше, що немає чіткої комунікаційної стратегії до польського суспільства. Чого ми очікуємо? Якого ж продовження війни, затримання Росії, ну, як, як людей запитати, чи, чи ви за мир, чи за війну, ну, то більшість зрозуміло, що скаже за мир. Як, як даються так, такі загальні питання, а політики чітко не, не кажуть, чому ми маємо підтримувати Україну. Тільки слідкують за... Зрозуміло, що в двадцять другому у нас була така ейфорична хвиля солідарності. Мо, хтось каже, що це було таке чергове восстання антиросійське, що там не, не йшлося про, стільки про українців, скільки це був такий спротив проти імпері... російського імперіалізму. Так чи інакше, була, була така максимальна емоція. І зрозуміло, що швидше, ніж пізніше, після так, такого, такого клаймаксу, піде це, це на спад. Політики, мені здається, і в Польщі, і в Україні десь загубились в цьому всьому. Там були ці зернові протести, хтось там давав якісь заяви, мені здається, зовсім непотрібні на різних міжнародних чи, чи двосторонніх майданчиках. І, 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 і така, така в нас, така в нас ситуація. У нас, так як і в Німеччині, і в Франції, перша в пріоритеті внутрішні проблеми, а, у, а в нас їх довгий список. Інфляція, ціни на, на енергію, мігранти, які нам привозить німецька поліція, якісь там кліматичні і так далі, так далі політики Європейського Союзу. На цьому фоні, ну, десь, десь ці справи українські, де люди бачать, а тут нам не достає грошей, а ми передаємо гроші в Україну, вони задають питання. А політики, я би очікував, що політики, бо війна не за, не на другої, повинні роз'яснювати, бо війна йде за наш, ну, у сусіда, в сусідній хаті, і це не якась екзотична е, ситуація.
Ну, мали би роз'яснювати, власне, суспільство.
Я також вважаю, що я, я постійно це кажу друзям в, в Києві чи, чи, чи в Україні, немає soft power України в Польщі. Укра, українські політики, українські, ну, ті, хто відповідають за, ну, за цей soft power, вони не знають, чи вони вважають, що, ну, поляки якби завжди будуть підтримувати, що не треба за них турбуватись. Мені здається, набагато більше з боку України є, так, є такого, таких зусиль щодо німецької публіки, французької чи американської. Зрозуміло, ну і це може зрозуміло, бо Дональд Трамп ну, почав своє президентство з таких дуже турбуючих заяв щодо, щодо війни в Україні. Але треба просто і працювати з, з польською публікою. Треба тут мати, ну, через ЗМІ, через журналістів, через культуру, через якусь співпрацю. Дуже, дуже добре, що ми знімаємо цей, цей пункт про ексхумації. Тут велика, велика відвага і таке реально державне, державне ставлення з боку і міністра Сибіги, і міністра Точицького, посла Василя Боднара тут в, в Польщі. Це дуже складний процес, але ну, вже ніхто не може сказати, що Україна щось блокує, що там якась є, немає свободи слова і так далі, і так далі. Це, це процес іде, він буде складним, довгим, але, але пішов.
Але цього, цього, здається, недостатньо. Треба, треба якийсь нов, нов, новий наратив про якісь спільні користі, про якісь спільне чи, чи, чи економічні, чи, чи безпекові, що, що ми собі навзаєм потрібні. Бо це реальність, але це, про це треба людям, не всі, не всі в Польщі професори міжнародних відносин, не всі експерти в Україні.
От, власне,
Людей у нас також чують про те, що у вас пишуть. Корупційні скандали, зі зборами на Зе Ес У, зі зборами там на якісь інші речі, з, з тим, що ну якось неефективно працює навіть, навіть Зе Ес У. І, і, тобто люди задають питання, ну то, то я зі свого гаманця маю вийняти свої останні гроші, а що, що, що потім з цим відбувається?
тобто, я так розумію, що бракує, з одного боку, комунікації між, напевно, і на міждержавному рівні, тобто Україна, Польща, політики, коли немає пояснення, що відбувається, як відбувається. І з іншого боку, немає внутрішньої комунікації із польським суспільством, хоча водночас ми чуємо про те, що в, в суспільстві навіть на попередніх виборах піднімалося питання про е, українські, власне, питання. Стояло, бо ви згадали про те, що є е, багато внутрішніх проблем в Польщі, але ми чули дуже багато зосередженої уваги було саме на українських питаннях вісімсот плюс, під час виборів вісімсот плюс, інші, інші, інші речі.
На виборах? Ну, знаєте, це, це також як, як поляки дивляться на вибори, наприклад, президента в С Ш А, то вони кожну фразу, кожну там пів фрази про Польщу, і вон, тут будується навколо цього, зосереджується увага. Але насправді це, ну, десятого рівня важливості. І я, я, я вважаю, що Україна не була майже взагалі присутня на наших виборах, і, можливо, це добре. Бо соцопроси чомусь змінюються. Це, не знаю, може психологам, може комусь, кимось, може немає, може нам потрібен якийсь такий, знаєте, зрозумілий для Ковальського спільний польсько-український проєкт, не знаю, по бізнесу, по оборонці, по спорту. Ну, у нас вже було там цей турнір футбольний дві тисячі дванадцять, зараз він неможливий, але щось таке, що наближить нас один до одного, потрібно. Просто такі моральні аргументи, що ми, що нас атакували, що нас вбивають, а ви нам допомагаєте, це справедливо, але це не працює. І тут прагматично до цього треба ставитись.
Власне, про прагматику ви двічі вже згадали про оборону і про безпеку, точніше, про безпеку. І тут, ну, напевно, знову не на користь, але з'являється, з'явилася інформація про те, що Україна продукуватиме зброю разом із деякими країнами Європейського Союзу, і тут немає серед цих країн Польщі. Уже читав я в мережах, є обурення з цього приводу, дехто з політиків теж Польщі висловлює, там от висить: ми допомагаємо, а вони ось так. Чого тут забракло, на вашу думку? Тут недопрацювання дипломатів з обох боків, тут є великий бізнес, тобто великі корпорації, які мають, можливо, більше коштів і здатні запропонувати більше, ніж Польща. Бо, бо ж Польща ж продукує, і польська зброя є в Україні, краби, чи піоруни, чи ті ж самі росомаки, чи, чи гвинтівки. Ну, тобто ця зброя польська виробляється і вона є. Водночас Польща теж закуповує зброю. Як би ви тут розклали ці причини, які я, можливо, якихось я ще не назвав?
Ну, це на зокрему розмову, але так, перше, я би рекомендував спокійно відноситись до, до цих новин. Безпосередня причина цієї хвилі заяв, що там всі вже зараз будуть виробляти зброю з Україною, це сейф, про який згадували в новинах, це новий, нові фінансові інструменти Європейського Союзу, які, надання яких є умовою мати українського партнера. Але я вам вже сьогодні можу сказати, що більшість цих грошей залишиться в гаманцях німецьких, французьких чи інших компаній, а і нічого для України з цього корисного не буде. Це раз. Це ставлення.
Але зброя буде, тобто якщо ні?
Ніякої зброї, вибачте, не буде. Ці гроші підуть в гаманці хлопців і дівчат з великих компаній, для яких контракт з, з українцями є тільки приводом взяти гроші з Європейського Союзу. Друга проблема є, є з боку виробників українських. На жаль, якщо я бачу, надає два мільярди гривень, взяв е, чувак, який там за Януковича був замміністра оборони на П П О, а, а три роки пройшло, йде це П П О. Ну, на жаль, у вас також треба трошки почистити там е, ці е, структури. Е, Третя причина – наш П Г З. Це трошки як у вас Укроборонпром, неефективна структура, ніхто, здається, не, не буде суперечатись зі мною. Е, І це знову не проблема П О чи ПІС. Так у нас це йде, і ніхто якось чомусь, може знову ж криза лідерства. Щось з цим зробити, щоб вони, ось наші приватні компанії, ВУБ Electronics, інші, вони працюють і реально вони реагують на, на виклики і на потреби поля битви, так, загрози. А ось ці державні якось з цього, але, але я спокійно вношу, що у нас будуть спільні проекти. Був недавно візит представників оборонки, польської оборонки у Львові.
Буде спільно. Були шанси на Стугну, я, я ще був послом, були цікаві проєкти, були шанси, але знову ж не було якось відваги сказати тоді в Варшаві, да, інвестуємо, робимо, ну і трошки втрачено шансів, але зробимо.
Дякую, пане Бартоше, за вашу участь. Мусимо завершувати, збігає час нашого ефіру. Бартош Ціхоцький, колишній посол Польщі в Україні, був гостем програми «Тема дня». Мене звуть Володимир Гарматюк. Дякую вам.
Дуже вам дякую за запрошення.